Мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завершився матч у Лізі Чемпіонів. Донецький Шахтар у себе номінально вдома. Команда Маріна Пушича приймала Мюнхенську Баварію Венсана Компані. п'ять один Баварія перемагає. Сьогодні я хочу про даний матч поговорити. Ну, давайте все розпочнемо обговорювати по порядку. Шахтар Донецьк чотири один чотири один стартова розстановка Шахтаря, Дмитро Різник у воротах, Валерій Бондар, Грам. Захисники Микола Матвієнко, Яхім Конопля по флангах, Марлон Гомес, центральний опорний півзахисник, Георгій Судаков, Артем Бондаренко, центральні атакувальні півзахисники, Олександр Зубков, Кевін по флангах та Даня Сікан у нападі. Це стартова розстановка донецького Шахтаря. Мюнхенська Баварія, чотири два три один стартова розстановка Баварії, Перец у воротах, Кім Міндже, Даю Упамекано, захисники, Лаймер, Герреро по флангах, Леон Горецька, Юдзе Кіміх, центральні опорні півзахисники, Джамал Мусіала, центральний атакувальний півзахисник, Майкл Олісе, Лерой Сане по флангах та Томас Мюллер у нападі. Це стартова розстановка Баварії. Якщо, друзі, казати про сам поєдинок, то м- все дуже добре розпочалося для Шахтаря. Шахтар дуже здорово цей матч розпочала команда Маріна Пушича. І на п'ятій хвилині матчу Кевін рахунок матчу відкриває. Дуже здорово гірники взагалі цю атаку розпочали, там взагалі Шахтар м'ячем, так знаєте, дуже довго володів. Потім Даня Сікан поборовся, виграв боротьбу. Потім Олександр Зубков отримав м'яч, знайшов вільну зону, віддав на Кевіна. Ну і Кевін дуже здорово розібрався в ситуації, пробив з-під Кіма Міндже, пробив обвідним ударом, дальній кут і рахунок молодий бразилець на п'ятій хвилині матчу відкриває. Шахтар виходить у даному матчі вперед. Після забитого м'яча Шахтар, в принципі, захищався, Баварія більше володіла м'ячем, ну і Баварія, в принципі, дуже швидко відігралася. Лаймер на одинадцятій хвилині вже рахунок у матчі зрівнює. Знаєте, все розпочалося з того, що Баварія накрила Шахтар, дуже високо Баварія так пресингувала, і справді змусили помилитися гірників. Запресингувати вдалося, якщо не помиляюсь, там обрізка була. Спочатку, до речі, у Майкла Олісе вже Грам нібито і м'яч вже перехопив, але потім м'яч все-таки до Лаймера відскочив, Лаймер вийшов на ударну позицію, наніс потужний удар, ну і рахунок у матчі Лаймер зрівняв. В принципі, Баварія більше володіла м'ячем, Шахтар так захищався великими силами. А потім на сорок четвертій хвилині матчу, і в принципі, знаєте, у Баварії, в принципі, моментів не було. В принципі, Шахтар дуже здорово все контролював, але баварцям вдавалося іноді накривати Шахтар, були помилки у донецької команди, обрізки все-таки були, але баварцям не вдалося їх реалізувати. Але Шахтар на сорок четвертій хвилині мав супер шанс, коли Кевін втік в контратаку, віддав передачу на Георгія Судакова, і Георгій Судаков не реалізував супершанс. З одинадцяти метрів десь пробував Георгій Судаков, просто трішки не пощастило українському футболісту. А потім Томас Мюллер на сорок п'ятій хвилині зробить рахунок у матчі два один. І все розпочнеться з того, що знову вдасться накрити футболістам Баварії.
Дуже здорово м'яч перехопили. Лерой Сане перехопив м'яч у Марлона Гомеса. Прочитав цю передачу Сане, перехопив м'яч, віддав на Мусіалу, Мусіало прострілив на Томаса Мюллера, ну і Томас Мюллер пробив протихід, відповідно, Дімі Різнику, і зробив рахунок у матчі два один на користь Баварії. У другому таймі Ласіна Траоре та Діма Криськів одразу ж вийдуть по перерві. І я вам хочу сказати, що перші хвилин п'ять вони були за Шахтарем. Там у Ласіна Траоре був непоганий шанс, потім міг забивати ще й Артем, перепрошую, ні-ні-ні, Валерій Бондар. Там був кутовий Шахтаря, якщо не помиляюсь, там або Грам, або Микола Матвієнко. Там скидку хтось зробив на дальню стійку. І Валерій Бондар вже готувався замикати, але Томас Мюллер в останню мить вибив м'яч на кутовий. До речі, друзі, Томас Мюллер дуже так емоційно відреагував на цей епізод. Ну, в принципі, Томас Мюллер врятував свою команду. А Баварія все одно картина матчу не змінилася. Баварія — це не та команда, яка буде грати по рахунку. Шахтар більше захищається, Баварія більше володіє м'ячем, Баварія більше на м'ячем діє. Ну і в кінці кінців пенальті вдасться мюнхенцям заробити на сімдесятій хвилині. А, до речі, пенальті заробить Саша Боє, який вийде на другий тайм. З голів Баварії в другому таймі вийде Тель, Саша Боє, Азно, Ібрагімович та Ерік Дайер. У Шахтаря вийде Ласіна Траоре, Егіналдо, Діма Криськів, Педріньо та о, Невертон. А пенальті вдасться заробити Саша Боє, він так пробив по воротах, пробивав повз ворота, але по інерції Грам влітає в Саша Боє. Це пенальті. До одинадцятиметрової позначки підходить Майкл Олісе, пробиває Майкл та робить рахунок у матчі три один на користь Баварії. Донецька команда намагалася забити гол, непоганий був момент у Педріньо, хороший був удар від бразильця, але його удар відбив відповідно воротар Баварії Перец. Але в кінці кінців Баварія четвертий м'яч заб'є, якщо не помиляюсь, там Тель спочатку там пробивав, заблокували футболісти Шахтаря. Ну, м'яч, так знаєте, до Джамала Мусіала відскочив, Джамал Мусіала потім зробив замах. Ось, Дмитра Різника це дезорієнтувало, звичайно, що, ну і Джамал Мусіала потім вже спокійно пробив вже в протихід Дмитру і зробив рахунок у матчі чотири один на користь Мюнхенської Баварії. Ось це, до речі, можна тут пригадати ось емоції, ось коли Шахтар забивав гол, потім тут Лаймер його емоції. Ось, до речі, емоції Майкла Олісе, Джемайла Мусіала, який забив цей четвертий гол. А потім ще й Майкл Олісе на дев'яносто третій хвилині зробив просто якийсь неймовірний прохід, обіграв вратаря і забив гол у порожні ворота. І зробив підсумковий рахунок у матчі п'ять один. Дуже, друзі, боляче справді поразка. Якщо дивитися статистику, то дванадцять двадцять один за ударами, чотири вісім за ударами в площину, тридцять чотири шістдесят шість це в нас відсоток володіння м'ячем і п'ять чотири за кутовими. Друзі, за гольовими шансами п'ять два була перевага в Баварії.
п'ять гольових нагод було у Баварії, і свої п'ять гольових нагод Баварія реалізувала. У Шахтаря було дві гольові нагоди, і дві гольові нагоди було упущено. Це якраз шанс Георгія Судакова по рахунку один один і шанс, я так все-таки розумію, що напевно все-таки шанс був у Валерія Бондаря, коли там е- Томас Мюллер в останню мить на кутовий м'яч вибив. Ось я так думаю, не момент, напевно, Ласіна Траоре, а саме ось цей момент. Ну, в будь-якому випадку Шахтар е- дуже здорово проводив контратаки. І, в принципі, дві гольові нагоди у Шахтаря було. Дві нагоди команда упустила. триста дванадцять передач у Шахтаря, двісті сорок шість передач були точними та сімдесят вісім відсотків точність передач. п'ятсот дев'яносто чотири передачі було у Баварії, п'ятсот двадцять одна передача точна та вісімдесят сім відсотків точність передач. два нуль за офсайдами. З дванадцяти ударів Шахтар наносить чотири удари в площину, п'ять ударів повз ворота та три удари, до речі, просто-напросто були заблокованими. У Баварії двадцять один удар, вісім ударів в площину було, вісім ударів повз ворота було і п'ять ударів було блокованими. Тобто п'ять ударів було заблокованими. Просто-напросто по успішних відборах краще був Шахтар, десять успішних відборів було у донечан, сорок п'ять відсотків успішності. У Баварії їх було дев'ять та сорок два відсотки успішності. По три сейви зробили воротарі, три сейви Дмитра Різника та три сейви від е- воротаря Переца. двадцять сім дев'ять по винісі м'яча, вісімнадцять п'ять за перехопленнями. Ось тут Шахтар Баварія переграв. Ну і шістнадцять порушень правил було в донечан, дві жовті картки, у мюнхенців десять порушень правил, дві жовті картки. Друзі, ну і найкращого футболіста даного поєдинку, знаєте, я би, я би, напевно, би обрав би Лаймера. Не знаю, друзі, можливо, у вас якась там інша думка, але я саме Лаймера оберу найкращим футболістом. Лаймер взагалі там всюди був і справді. Не знаю, друзі, мені, якщо чесно, мені Лаймер сподобався. Я саме, да, у Мусіали, Джемела, гол плюс пас, Томас Мюллер забив. Я все-таки Лаймера оберу найкращого футболіста матчу. А Шахтаря я би виділив би Грама, дуже хороший матч від захисника. Кевіна дуже, мені дуже Кевін сподобався і справді. І красивий гол забив, і, в принципі, міг ще гольову передачу записати на цей рахунок. Ось трішки Георгію Судакову не пощастило, і справді. О, друзі, якщо підводити якийсь підсумок, о, знаєте, що я вам хочу сказати? Шахтар браво! Браво, Шахтар, команда дуже здорово грала, самовіддано і справді грала. Тобто, і справді, на таку поразку один п'ять, я вважаю, що Шахтар на таку поразку все-таки не награв. У Шахтаря були моменти, дві гольові нагоди було, дві гольові нагоди було опущено, ось забий тоді Георгій Судаков, да? Все, все могло бути по-іншому. Просто не вдалося реалізувати, трішки не пощастило, ну а Баварія своїм шансом скористалася, ну і в принципі якось так. А так, в принципі, я вам хочу сказати, що Шахтар на таку поразку, я вважаю, награв. Браво донечанам.
Дуже, дуже хороший матч від української команди. Дуже хороший матч. Ось. Справді команда билася і команда віддала сьогодні усі сили, які в неї були. Баварія. Баварія Мюнхен. На восьму позицію заходить. Баварія здобуває дванадцять залікових балів. Ну і четверту свою перемогу Баварія здобуває. Ну а Шахтар двадцять сьомий. Шахтаря чотири бала. І шанси є ще в Шахтаря. Є ще гра з Брестом та з Дортмундською Борусією. Звичайно, що буде дуже важко. О, але надія є. Друзі, надія є. Будемо дивитися, що там воно як далі таки буде. Шахтар один, Баварія п'ять. Друзі, я вам хочу Болівальники Шахтаря, ви, друзі, не засмучуйтеся. Ось, бажаю вам та вашим рідним всього самого найкращого, друзі. Болівальники Баварії. Можу привітати вашу улюблену команду з перемогою. Друзі, не засмучуйтеся. Всім до побачення. Бажаю вам всього самого найкращого. Бережіть себе. Всім до нових зустрічей.